Це але.
Але сьогодні святковий вечір.
Але.
І бракує чогось позитивного і хорошого. В нашому ефірі бракує дітей. Вони завжди дають нам натхнення і сили. І саме зараз в нашому ефірі вашій увазі попурі народних автентичних щедрівок від школи естрадного виконавства Dream School. Насолоджуйтесь.
У Києві стольнім, на вулицях красних, щедрий вечір, добрий вечір. Новий рік зустрівся із минулим роком. Щедрий вечір, добрий вечір. І сказав минулий року молодому: щедрий вечір, добрий вечір, не минай же щастям ні одного дому. Щедрий вечір, добрий вечір, людям поклонися, дітям усміхнися. Щедрий вечір, добрий вечір, подаруй надію, хай збудуться мрії. Щедрий добрий вечір. Щедрик, Педрик, дайте вареник, грудочку, кашки, кільця, ковбаски. І ще мало дайте сала, а як донесу, дайте ковбасу. Батько сварився, щоб не барився, мати казала, щоб було сало. Коротка свитка і змерзла литка, давайте хутко, побіжу прутко. Дайте пиріг з руками, з ногами, щедрик, ведрик, що бігав за нами, і ще мало дайте сало, і без рук, без ніг, щоб упав у сніг.
Павочка ходить, пірячко губить, щедрий вечір добрим людям, щедрий вечір добрим людям.
За нею ходить красна дівонька, щедрий вечір добрим людям, добрим людям. Ой, ти святий Юрію, де ти досі ходиш? Свят, свят вечор, свят, свят вечор, свят. Я по полю ходжу, та й житечка роджу, свят, свят вечір, свят, свят вечір. Жодного стопочка, жита четверточка, свят, свят вечір, свят вечір. Ой, де були зложки, там стоять сошки, свят, свят вечор, свят, свят вечор, свят, свят вечор, свят.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, а ягнички народились. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, хоч не гроші, то голова, в тебе жінка чорноброва. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка. Hark of the bells, sweet silver bell, toll seem to say, throw care away. Christmas is here, bringing good cheer to young and old, meek and the bold.
Ой, сивая та й зозуленько, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Усі сади та й облітала, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А Одному та й не бувала. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Добрим людям на весь вечір. На весь вечір. Ясен місяць пан господар, красне сонце жона його, дрібні зірки, то їм дітки, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на весь вечір. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на весь вечір. Щедрий вечір, добрий вечір.
Ой, на горі, на корані, щодрий вечір, там і ходило стадо коней, щодрий вечір. Поміж тими конями конь волани, щодрий вечір. Коні волани, не сідлани, щодрий вечір.
Щедрий вечір, добрий вечір. Щедрий вечір, добрий вечір. Обізвався молоденький павлік, щедрий вечір. Він не поймає, він сідлає, щедрий вечір. Візьме собі подружечку, щедрий вечір. Та той мамі ложечку, щедрий вечір.
Ось цей позитивний драйв би забрати з собою в 2025.
Так і зробимо, і саме цих дітей нам бракувало в цьому святковому ефірі. А ми рухаємося далі, будемо.